Що це ти робиш? Це після чого?
Хтось поїв, щось солодке. Опинилося всередині, ноутбуці тепер не вмикається.
Карамель якась? Ні, це ж це барбарис.
Не скуштував, ще не знаю. Схоже.
А що за ноутбук?
Це Acer такий.
Угу. Скільки взагалі ремонт, чистка буде цього всього коштувати?
Ціну поки не встановили, тому що не зробили повну діагностику.
Він-
Під, під питанням клавіатура. Ну, взагалі ноутбук сам не вмикається зараз.
Тобто чистка, ще можливо якісь питання.
Чистка, да, скоріше всього, потрібно буде міняти кнопку, бо вона як, якось не так натискається, як повинна. Це все помити. Клавіатура під великим питанням всередину затекло.
Ну, взагалі приблизно такі ремонти раніше яка ціна була? Там вісімсот, півтори тисячі гривень.
Ну, під півтори тисячі, я думаю, скоріше всього.